Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Мне неприятно формат вашего разговора со мной. Я думал, что вы приличный парень.
У нас з вами немає права на вихідні, немає права на відпочинок, немає права на відпустку, немає права на восьмигодинний робочий день. Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі. Бо якщо ми будемо відпочивати чи легковажити, якщо ми будемо розслаблені з вами, у нас не буде ні Конституції України, ні нашої держави. Кожен з нас президент. Зробити вибір, ким я хочу бути: жертвою чи переможцем, біженцем чи громадянином. То ми такі, щоб вирішувати, де людині жити, ким бути, якою мовою говорити, який прапор поважати, у час звучання якого гімну вставати. То ми такі, ми менеджери, яких обрали ті люди. Менеджери, не власники життя, не власники їх прав і свобод, не власники ми цього. Казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна.
Під час війни курс долара США в Україні зазнав значних коливань. Ось деякі ключові моменти. 24 лютого 2022 року, одразу після повномасштабного вторгнення Росії, курс долара злетів до 42,45 гривень. Національний банк України для стабілізації курсу вжив ряд заходів, таких як фіксований курс 29,25 гривні за долар, обмеження на купівлю валюти, заборона на вивезення валюти. Завдяки цим заходам курс долара поступово стабілізувався. Станом на 15 лютого 2024 року курс долара складає 39,23 гривня. Важливо зазначити, що курс долара США може й далі коливатися протягом війни.
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити. І це нормально. Правда. І хочемо відповісти саме людям, які знаходяться за кордоном. За кордоном треба повертатись. Без повернення людей у нас з вами не буде потужної економіки. І це правда. Нам буде складно. Ну, буде складно. У нас, ну, ви ж розумієте, у нас 11-12 мільйонів пенсіонерів. І це правда. І треба розвивати економіку. Економіка повинні повернутися люди, які будуть працювати.
І повинно повернутися, чесно, більше, ніж поїхала, якщо ми хочемо нові кроки зробити вперед для нашої держави. Я впевнений, що так воно і буде, треба тиснути. І мої діти в Україні. Моєму синові 10 років, він в Україні. Він сьогодні міг би поїхати за кордон. Він не може це зробити, тому що в голові у мене чи у моєї дружини навіть такого уявлення немає. Як це? Як це хтось відправляє свою дитину воювати на фронт, як дитині цій 20-30 років, а наші діти будуть десь на морі за кордоном або ще. Це буде нечесно і несправедливо. Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати. Тому що я наводив цей приклад вже. В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні. І тому ти або працюєш, або ти воюєш. І це факт. Бо один військовий, заробітна плата одного військового – це податки 6-8 людей. Тобто, щоб забезпечити заробітну плату одному військовому, я нагадую, підтримка, яка йде від західних партнерів, вона не йде на заробітну плату військовим. Це дуже важливо уявити.
Краще померти стоячи, ніж жити на колінях. Краще смерть воїна, ніж життя раба.